Ружинці кажуть, ситуація стала критичною, куди тільки вони не звертались та допомоги досі не отримали. Підприємці забороняють ловити рибу, а тут ще й воду з водойми почали спускати. За лічені години рівень води впав на півтора метри.
Проти, тому що документи не дійсні. Підняли документи, документи видані в дев'яносто четвертому році на пожиттєве користування державному підприємству «Житомиррибгосп». Після того вони поміняли форму власності два чи три рази на приватну форму. Вони повинні були пройти перереєстрацію, вони її не пройшли. І тому вони користуються даним об'єктом без, без документів, просто-напросто, не сплачуючи податки в бюджет ні за воду, ні за землю.
В Криницях води немає, хати тріскають.
Вже довгий час.
Ось підіть на Першотравневу, візьміть такого даже, і там, ну, через хату всі хати полопані. Понімаєте?
Підприємці кажуть, все у них законно, проте низки документів, які б це підтверджували, громаді не надали. Зокрема, у них відсутній акт на право оренди землі та невідомо звідки вони взяли матеріал для зариблення водойми. Принаймні громаді цих документів не показали.
У нас є на оренду ставу.
Ні, а на оренду землі. На оренду став?
На оренду ставу.
А на оренду землі є?
На оренду ставу.
Ще раз пояснюю. Скажіть мені, будь ласка, на оренду землі у вас є?
У нас, у нас на оренду землі,
Да.
у нас державний акт на право постійного користування землею.
Є землею? Покажіть, будь ласка.
Не покажу.
Чого?
Не покажу.
Під час зйомки сюжету виявилось, що люди, які працюють на підприємців, півроку не отримували зарплату.
Ми хочемо забрати своє, ми працювали за рибу. Ми хочемо забрати свою рибу, яку ми заробили. А не піти отсюди. Якщо нам народ отдасть всім гроші, які ми тут заробили, будь ласка. Но ми хочемо забрати те, що ми тут заробили. А якщо люди не дадуть, значить ми півроку осталися без зарплати. Тому що риба не вилавлювалась, платиться тоді, коли риба в уловителі. Як нам заплатять рибу, якщо риба вся в воді?
Представники місцевої влади приїхали лише після того, як їм стало відомо, що до місця події приїхали журналісти та заступник голови громадської ради при Житомирській обласній державній адміністрації. Раніше екологічна інспекція двічі робила припис, який забороняв підприємцям тут працювати. Проте його не виконували. А двадцять сьомого жовтня цього року підприємству дали чергову заборону на скасування режиму роботи.
Оце водоймище виведено за межі населеного пункту. Юриспруденція мене як голови і депутатів ради на це не поширюється. Чому?
Вважаються, можна так сказати, браконьєром. Яка риба виловлюється, нам не показують, акти зариблення не показують. Тобто, скажімо так, їхня господарська діяльність тіньова і не відповідає, скажімо так, чинному природоохоронному законодавству.
Втім, активістам разом з громадою довелось показувати співзасновнику фірми документи, з якими ті нібито не були ознайомлені. Лише після цього домоглися припинення скиду води. Однак виявилось, лише активісти та службовці від'їхали з місця події. Підприємці знов відкрили заслонки і продовжили спускати воду. Люди обурені і сподіваються, що у ситуацію влада втрутиться по-справжньому та допоможе відстояти інтереси громади.